Гідросфера. Ткаченко Анастасія, учениця одинадцятого В класу. Важливо знати, що гідросфера – це водна оболонка Землі, яка включає всю воду, що є у Світовому океані, на суходолі та в атмосфері. Підземних вод більше за інші води у суходолу. Уся вода гідросфери безперервно переміщується зі Світового океану на суходіл через атмосферну та із суходолу, знову Світовий океан. Уся вода в земній корі, зокрема у мінералах, на її поверхні, в атмосфері та в організмах утворює одну із земних оболонок – гідросферу. До складників гідросфери входить Світовий океан, який ще розподіляється на океани і моря, затоки і протоки. Також наступна категорія – це вода в атмосфері. Вона може бути у вигляді водяної пари, хмар та опадів. А також третя група – води суходолу. Вони діляться на поверхневі, тобто річки, озера, льодовики, болота, штучні водойми, і підземні. Це у нас підземні води і багаторічна мерзлота. На цьому слайді у нас зображена інфографіка гідросфера. На ній ми можемо побачити розподіл води на Землі. Тобто більшу частину у нас е, становить Світовий океан, потім льодовики та постійні сніги, потім підземні води, води суші та води в атмосфері та в організмах. Також на малюнку зображений колообіг води в природі, як вона перетворюється із газообразного стану в рідкий. Де міститься вода на Землі? Більша частина поверхні Землі – це моря та океани, які утворюють єдиний світовий океан. Його площа становить близько сімдесят одного відсотка загальної площі земної кулі. Інша частина – двадцять дев'ять відсотків – це суходіл. Континенти, материки й острови, на яких також є вода, рідка й замерзла. Води суходолу – це поверхневі льодовики й води, як от річки, болота, озера, штучні водойми, підземні води. Вода міститься і в нас з вами та в інших організмах, рослинах і тваринах. На цьому слайді ми можемо побачити запаси вільної води на Землі. Більша частина води на Землі перебуває в рідкому стані, а значно менше у твердому. Із замерзлої води також утворені крижані шапки в Антарктиді та Гренландії, а також гірські льодовики. Ще менше води на Землі в газуватому стані міститься в повітрі у вигляді водяної пари. Вода має життєдайну і руйнівну силу, вона може розчиняти деякі тверді гірські породи, про це навіть приказки є. Вода розчиняє і вимиває з гірської пород, з гірських порід солі, а струмки річки зносять їх у моря. Тому морська вода гіркувата солона. Випаровуючись з поверхні океанів і морів, вода піднімається в атмосферу, а розчинені солі залишаються. Цей процес триває на Землі вже понад два мільярди років, протягом яких солоність води у Світовому океані розростає.
Морська вода містить майже всі мінерали, які є в природі, але найбільше в ній розчинено солі, які ми добре знаємо. Найпопулярніше – це натрій хлорид, тобто побутова кам'яна сіль. Близько дев'яноста семи відсотків усього об'єму води на землі припадає на солону та мінералізовану воду. Солоність морської води визначається в проміле. Середня солоність світового океану тридцять п'ять тридцять сім проміле. Це означає, що кожен літр води містить у середньому тридцять п'ять тридцять сім грамів розчинених речовин. Людині для життєдіяльності потрібна прісна вода, солоність якої менше однієї проміле. Зробіть висновок щодо загальних запасів прісної води на планеті та дбайливого використання її як ресурсу. Дякую за увагу!